Вийшла на балкон і бачу, що нема першого під'їзду, і горить машина, і люди кричать. Все. Потім подружка подзвонила з сусіднього дому, подзвонила, що вона вся в крові. Я так швидко накинула і побігла. Там дитина маленька. Ну, пожалуйста.
Прямо зараз спеціально для НВ ми працюємо на місці, де ворожа ракета влучила в житловий будинок. Всі вже бачили це фото і відео. Проте зараз стало відомо, що під завалами в районі першого поверху знайдено живу людину. Це чоловік, який станом на зараз заблокований в одному з приміщень. Проте він знаходиться в свідомості. Співробітники ДСНС мають можливість передавати йому воду, передавати йому знеболювальне. Я так розумію, що він має якісь певні травми. Цю інформацію нам підтвердив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Станом на зараз відбувається така надскладна операція. Співробітники ДСНС мають буквально пробурити такий певний тоннель для того, щоб дістатися до цього чоловіка. Водночас конструкції, які потрібно розбирати, пробурювати, вони також можуть обрушитись, тому дуже складна задача. Ззовні на чоловіка чекають його родичі, вони тривалий час не мали ніякої інформації про те, що з ним і взагалі чи він живий. І от зараз стало відомо, що він дійсно живий. Тому спостерігаємо за подальшими діями. Є надія, що буквально за півгодини, можливо, одну годину чоловіка вдасться деблокувати і врятувати.
56 квартир в цьому під'їзді, який ще наполовину знищений, завалений. Да, на даний момент, як ви можете подивитись, на першому поверсі чоловік зажатий в бетонному склепі, це, скоріше всього, що кухонне приміщення. І дуже ювелірна робота наших рятувальників. Треба вирізати в цьому бетонному просторі і тунель. Голову на даний момент вже звільнили, з ним спілкуються, можуть вже давати воду. Ну, оскільки це займе по часу, будемо дивитися, можливо, півгодини, може години півтори.
Для попередження гіпокалемії. І зараз я вам принесу гемотранс.
Та нога свободна, а цю, що він не это, може витягнемо. Праву. Потихеньку. І давай, кого там немає.
Сыночек, котик. Сейчас Оля с тобою в лікарню поїде, Олег. Да, сыночек, да. Телефон у меня, зайчик, конечно, привезу. Сейчас Оля с тобой поедет. Ты как, зайчик мой? Все четко? Сейчас Оля с тобою в лікарню поїде, Олег.
А ви були вдома, коли це сталося?
Ні, добре, що це, мабуть, є Бог на світі, що ми виїхали на дачу. Вчора поїхали на дачу, наче чувствували, що щось таке буде. Але так позвонили десь о 4:30 ранку, що таке трапилося, то ми приїхали сюди.
То я так розумію, це хлопці зараз дістали, прям, можна сказати, з вашої квартири.
З нашої квартири достали хлопчика із другого поверху. Це хлопчинка з другого поверху.
То він провалився з другого.
Ну так, да, там лопнула, видно, плита, і упав він туди.
Колись ви думали, що таке може статись не десь, а прям...
Ой, ви знаєте, ми все дивилися ці новості, всі ці дивилися, думали, що нас мине, мине, мине. Але воно так, бачите, в один прекрасний момент, і воно нас не минуло. Ну, ходили в бомбоубіжище, ну, бачите, не спасло. Люди ну, загинули, але ну, ніяк ця Росія не успокоїться, я вам скажу. Вже ми так їх ненавидимо, цих людей російських, не знаю, чого і того, і Путіна, що ми готові вже і не знаю, що зробити. Вони ж б'ють по мирним людям, по мирним, гинуть мирні люди. Да, які ж тут стратегічні об'єкти? Тут немає, тут дійсно, що дитячий садочок, школа, прості люди, прості трудяги, ті ж люди, що трудяться, тут живуть. Ну, от відомо, що, не знаю, так по розговорах ми ще не бачили, вони ще не доставали з руїн. Ну, сусіди мої з чотирикімнатної квартири, то говорять, що чудом осталася жива мама і син, а дочка і внук, і ще син загинули. Ну, це так говорять, ну, це говорила її сестра. Ну, мабуть, це так воно вже є.
Ви знайомі з цією родиною?
Да, ми сусіди були, дуже хороша родина була. Ми общалися, знаєте, так по-сусідськи. І дуже, дуже жалко, що в один момент так обірвалося життя людей. Що я можу сказати? Дуже, знаєте, як цю Росію ми ненавидимо. Не то, що дитинка народжується, і вона вже ненавидить цю Росію, я вам скажу так. Вже в крові в нас, що ми вже її будемо всю життя, все життя ненавидіти.
Даже не понял, что и произошло. Я сейчас надеюсь, что мою сестру и маму все-таки достанут. Я искал их, пытался помочь им, но я их не нашел, просто не нашел.
Коли був вибух, люди, дехто перебував прямо в ліжках, дехто був в коридорах, і завалили, вони просто падали і завалювало бетонними плитами. Можу одне сказати, що падіння ракети, ворожої ракети було прямим десь в районі п'ятого поверху. Можете подивитися від мене з правої сторони, листя обгорівші на деревах. Це якраз траєкторія падіння даної ракети, яка зайшла в цей будинок.